Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні буде розповідь про кальквіцію чарівну, Kolkwitzia amabilis. І з вами буду я, Юрій Клименко. Род Кольквіція, який входить до родини жимолостеві, є монотипним. Тобто в цьому роді є тільки один вид – кольквіція чарівна. Батьківщина цього виду – Центральний Китай. Спочатку її відкрив єзуїтський місіонер Джузеппе Гіральді, а потім британський дослідник і колекціонер рослин Ернест Генрі Вілсон, який привіз з Китаю та Японії понад 2000 видів рослин для вирощування та описав понад 460 ботанічних таксонів. Вид вперше був описаний німецьким ботаніком Паулем Гребнером. Роки життя цього вченого 1871-1933 і поміщений в новий рід Кольквіція, назва якого була дана на честь Ріхарда Кольквіца, професора ботаніки в Берліні, роки життя якого 1873-1956. Кольквіція чарівна – це кущ заввишки від 2 до 4 метрів з дугоподібно вигнутими гілками. Наш ботанічний сад кольквіція чарівна вперше була завезена у 1952 році з Ашгабадського ботанічного саду. Я якраз стою біля однієї з тих рослин, які були тоді завезені. Раніше тут проходила ґрунтова дорога, вздовж якої висадили рядочок кальквіції, а навколо створили колекцію різних видів лип. Минули роки, і липи виросли в величезні дерева. Ці дерева почали затінювати рядочок кальквіцій, і ті рослини, які попали у затінок, почали пропадати. Вижили ті кущі, які попали в вікна намету. Зараз ви бачите один кущ. Я повертаю потихеньку камеру, і зараз ви в центрі кадру побачите другий кущ, а там далі за ним ще є декілька кущів.
Отже, знаходимося ми на ділянці Кленово-липовий гай. А щоб не втратити цей вид у колекції, кольквіція була розмножена живцюванням, і три рослини висаджені у коніферетумі. Тому на плані дві позначки місць зростання кальквіції чарівної у дендрарії. Кора такого жовто-коричневого кольору, і добре видно, як вона відшаровується. Листочки супротивні, до 8 см завдовжки, знизу густо опушені. Молоді пагони також густо опушені. Квітки у щиткоподібних суцвіттях. Віночок дзвоникоподібний. Коли дивишся на квітучий кущ, то розумієш, чому видова назва цієї рослини чарівна. Плоди довго тримаються на гілках. Взимку легко кущі впізнати за цими плодами. І бачимо, що навіть коли кущ квітує, минулорічні плоди ще знаходяться на гілках. Щоб можна було краще роздивитися, я розмістив супліддя і плід на свою руку. Плоди яйцеподібні сухі коробочки з присохлими приквітками, вкриті жорсткими світло-коричневими густими щетинками. Є дані, що в умовах Києва може підмерзати. Я такого не спостерігав. Посухи, які трапляються у Києві, кольквіція чарівна витримує. Пишуть, що можна розмножувати насінням. Я якось зібрав насіння та висіяв, але воно у мене не зійшло. Може, рік був такий, може, я щось зробив неправильно. А також можна кольквіцію чарівну розмножувати живцями. Я розмножував літнім живцюванням, навіть без стимуляторів укорінення. Не те, що було гарне укорінення, але мені багато рослин не було потрібно, і я був цілком задоволений тим результатом, який отримав.
Ось на ділянці каніферетум висаджено три рослини, які вирощені з тих живців. Рослина надзвичайно красива, але в озелененні трапляється рідко.